Зовсім вона не складна, ця процедура подачі документів в резидентуру, коли ти вже резидент. В цьому відео розбираємося, як виглядає процедура подачі документів, які строки і чи вони дійсно відповідають реальним, які потрібні документи, як виглядає цей список, де їх брати, tips and tricks, корисні посилання і кого і як запитати, якщо ви чогось не знаєте. І останнє – зарплата і різні плюшки у резидентурі. Почнемо з того, що фактично існує дві установи, які займаються процедурою прийняття документів і кваліфікації майбутніх резидентів, власне, до спеціалізації в трибі резидентури. Це М К П, Центрум Медичного Kształcenia Podyplomowego, і Urzędy Wojewódzkie, а саме Центри публічного здоров'я. Між сайтами цих двох установ, власне, ми і будемо курсувати під час процедури складання документів. Складати документи на спеціалізацію або в трибі резидентським, або в трибі позарезидентським ми можемо два рази на рік – весною і восени. Осіннє постемпування, яке буде найближче і в якому найбільше майбутніх резидентів складають документи, починається першого вересня. З першого по тридцяте вересня ми можемо складати документи. З першого по тридцять перше жовтня йде процедура, власне, розгляду цих документів і кваліфікації майбутніх резидентів. В цей час іще можна вносити певні зміни в свої документи, в свій Wniosek до резидентури. сьомого листопада публікуються первинні списки закваліфікованих до спеціалізації. П'ять днів маємо на підтвердження. Після підтвердження наступного дня публікуються списки другого етапу, після чого знову відбувається повторення, і вже після цього публікуються фінальні списки кандидатів, які були закваліфіковані до проходження спеціалізації. Також, в залежності від рішення Міністерства охорони здоров'я, може бути додатковий етап. На цьому додатковому етапі кваліфікації враховуються тільки спеціальності, які відносяться до категорії пріоритетних напрямків медицини. Онкологія, гематологія, анестезіологія і деякі інші спеціальності завжди знаходяться в списку цих пріоритетних. Про пріоритетні спеціальності також варто говорити з точки зору заробітної плати, але про це ми поговоримо пізніше. В весняній сесії все відбувається точно так само, але початок подачі документів є не першого вересня, а першого лютого. Далі приблизно ті самі строки і ті самі етапи. Чи насправді все відбувається так, як вказано в описанні постемпування кваліфікаційного? Не зовсім. Документи ми маємо подати в ті самі строки, розгляд відбувається дійсно стільки часу, скільки розгляд документів, тобто весь жовтень або весь березень відбувається дійсно в ті самі строки, а от публікація фінальних списків в моєму варіанті була, наприклад, три тижні пізніше, ніж це було передбачено постемпуванням кваліфікаційним. В цьому постемпуванні весняному дві тисячі двадцять третього року ми мали отримати результати кваліфікації остаточні двадцять сьомого квітня, а насправді це було після п'ятнадцятого травня. А відповідну роботу свою в рамках резидентури я почала п'ятого червня. Детальну інформацію про те, як виглядає процедура подачі документів і вся процедура постемпування кваліфікації до спеціалізації, можна прочитати в описі до цього відео. На сайтах воєвудських ужондів знаходиться список документів, які необхідно подати. Сам wniosek, власне, подається тільки виключно в електронній формі на сайті ес ем ка. На сайті ес ем ка обов'язково, перш ніж складати wniosek, треба буде заповнити інформацію про себе. Це якісь загальні демографічні дані і інформація про ваше право виконування заводу, в тому числі з децизії про присвоєння права виконування заводу треба буде взяти інформацію, коли видана ця децизія і який її номер. Тепер, власне, переходимо до списку. Першим в тому списку є освідчення про наявність вже існуючої спеціалізації, чого у нас взагалі-то і не буде, тому що вступ до резидентури, власне, це і для громадян України і буде першою спеціалізацією в Польщі. Деякі загальні документи, такі як згода на обробку персональних даних, інформація про відсутність судимості, різні такі речі, вони будуть, вони це, це не є якийсь окремий документ, вони, власне, будуть вже в самій формі внеску на спеціалізацію. З того, що ми маємо приготувати окремо, це має бути, наприклад, П В З, скан цього документу, інформація про цей документ. Коли ми починаємо складати документи на спеціалізацію, у нас ще не буде певного права виконування заводу. У нас буде тільки те право виконування заводу, яке було видано на час проходження стажу подипломового. Власне, його я на початку і прикріпила, а пізніше, коли отримала вже повноцінне П В З, просто-напросто дзвонила до Ужонду Воєводського, і вони відкривали можливість замінити це право виконування заводу, тобто відкривали wniosek для того, щоб в ньому можна було робити правки. Наступний документ – це засвідчення про складання лікарського екзаміну концового. Якщо існує кілька проб здачі цього екзамену, ми, ми, звичайно, вибираємо найліпший результат. Документ можна або відсканувати самостійно, або завантажити на сайті ес ем ка. Наступний документ – це в нашому випадку закінчення вузу на території України це буде додаток до диплому, в якому вказані всі оцінки. Середні, не знаю, чи в усіх вузах, принаймні у мене після закінчення Богомольця, середня арифметична всіх оцінок не була підрахована. Це мала зробити я. Єдина умова для того, щоб можна було додавати такі документи, самостійно порахувати бали, в цьому додатку має бути вказано, яким чином оцінювалися оцінки. Наприклад, добре – це четвірка, відмінно – це п'ятірка і так далі. Якщо так, така інформація вказана, то додаток до диплому і його переклад присяжний мусимо сміливо додавати до нашого внеску. До речі, дякую вам за підписки і перегляди. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал і задавайте свої питання в коментарях. Я з радістю на них відповім. Якщо двоє лікарів, які претендують на одне і те саме місце в резидентурі, в результаті кваліфікації отримують однакову кількість балів, то вирішуючим моментом, хто отримає бажане місце в резидентурі, буде, власне, середня, яка підрахована, округлена до двох знаків після коми.
Наступний документ – це підтвердження нашого легального перебування на території Польщі, тобто карта побиту, віза або песель Укр. Додатково, якщо маємо підтверджений диплом кандидата медичних наук або доктора медичних наук, підтверджений в Польщі, тобто нострифікований, можемо також його докладати. І останній документ – це підтвердження участі у публікаціях. І оце підтвердження участі у публікаціях була дуже цікава історія, бо для цього недостатньо просто-напросто перерахувати публікації, в яких було співавтором, і додати скани. Інформацію про це треба відправити до Центральної медичної бібліотеки в Варшаві в спеціальному формулярі, і вони підтвердять або заперечать вашу участь у публікаціях. Формуляр дуже простий до заповнення, де його взяти, буде вказано у посиланні під даним відео. Враховуватися будуть публікації тільки в тих журналах, які присутні в реєстрі, наукометричному реєстрі польському. Список цих журналів також буде у посиланні під даним відео. Ну і тепер, власне, подивимося, як заповнювати список.
Заходимо на сайт ес ем ка. Автоматично ми логуємося на нову версію сайту. В новій версії сайту ми можемо wnioskować o specjalizacji. Вибираємо по лівій стороні, вибираємо wnioskowanie o specjalizacji. І тут виберемо новий wniosek в актуальній сесії. Далі вибираємо воєводство три президентський або позарезидентський. І далі. І по черзі відповідаємо на запитання, які ставить нам система. Чи вже наявна спеціалізація першого або другого ступеня? Ні. Підтверджена реалізація програми спеціалізації? Ні. Зірочка зазначено, скільки разів вже був закваліфікований до початку спеціалізації. Я була закваліфікована. Хтось може бути не закваліфікований. Незакінчене школення – ні. Спеціалізація в процесі – ні. Вже зарахований базовий модуль спеціалізації – ні. І наступний крок. Вибираємо варіанти. Варіантів маємо п'ятнадцять. Що таке варіант? Це комбінація воєводства і комбінація спеціалізації тої галузі медицини, в якій хочемо проходити спеціалізацію. І таких комбінацій може бути максимально п'ятнадцять. Можемо вибрати, наприклад, алергологію, резидентський триб і вибрати воєводство. Видно, в яких воєводствах є у нас наявні місця, в яких ні. Наприклад, Дольношльонське. До кожного варіанту ми можемо вибрати три заклади, в яких ми хоч, хотіли би пройти спеціалізацію. Ну, і вибираємо, наприклад, раз, два, три.
Виберемо. Можемо вибрати якусь іншу е, галузь медицини шляхом «Додай варіант». І переходимо на наступний крок. Тут ми вказуємо свої особисті дані, а пізніше відповідаємо на запитання, чи у нас наявний результат екзамену ЛЕК. Звичайно, він наявний. Вибираємо, заповнюємо всі дані тут, прикріплюємо файл. Середня арифметична, тому що і зробимо так. ЛЕК, дата узискання. У мене це був січень чи лютий. Нехай це буде десяте лютого. Пункти сто п'ятдесят чотири, можливі пункти двісті, ні, було сто дев'яносто сім. І вибираємо файл. Завантажили файл. Вибираємо, який тип вузу був закінчений. Заграничне. І тут маємо додати наш суплемент і перейти до наступного кроку. Е, науковий ступінь, якщо немає підтвердженого в Україні, немає. Е, ліста публікацій, наприклад, бібліотека центральна нам зарахує три публікації. Наступний крок. Тепер система просить нас зверифікувати, чи все ми правильно е, зробили. Якщо так, погоджуємося і висилаємо. Також можна записати робочу версію. Ну і, власне, все.
Система дуже інтуїтивна, коли відкриваєте, коли починаєте заповнювати цю заяву, дуже зрозуміло, який порядок дій і яку інформацію треба вносити. Враховуючи те, що існують чіткі строки, коли і що треба робити, перед тим, як подавати документи, треба продумати і прорахувати часові проміжки. Однозначно, не варто все робити в останній момент. З речей, які, на мій погляд, дуже важливі, це дата засідання комісії в ізбі лікарській, яка видає певне право виконання заводу. Тобто після закінчення стажу по дипломового, маючи зданий іспит ЛЕК, варто подивитися, коли буде наступне засідання, і подати документи максимально швидко після закінчення стажу по дипломового. Наступна річ, яка мені дуже подобається в Польщі, те, що завжди можна комусь подзвонити або написати імейл і задати всі питання, які вас турбують. І, власне, в мене не було жодних проблем з комунікацією з Поморським ужондом воєвудським, з тими працівниками, які займаються прийомом документів в резидентуру. Я дзвонила кілька разів, отримала відповіді на всі свої питання, розказала моменти, які мене хвилювали, наприклад, дата, дата отримання повного права виконання заводу. Коли я подавала документи, ще не було готового сертифікату про другий, про другу мою пробу здачі ЛЕКО.
І ми домовилися, в який день я подзвоню ще раз, попереджу, що вже готові мої документи, і тоді працівник ужонду відкриває можливість едитувати мій wniosek. І є певний час, протягом якого зміни в цей wniosek мають бути внесені. Зарплати і плюшки. В липні цього року відбулося підвищення зарплат резидентам. І тут варто згадати про спеціальності пріоритетні і решту спеціальностей, бо, наприклад, пріоритетні спеціальності резидент протягом перших двох років своєї резидентури буде отримувати зарплату вісім тисяч триста вісім злотих. Пізніше, протягом третього і більш пізніх років проходження резидентури, зарплата буде дев'ять тисяч шістдесят три злотих. Для непріоритетних спеціальностей зарплата, відповідно, буде сім тисяч п'ятсот п'ятдесят два злотих і сім тисяч сімсот сімдесят дев'ять злотих. Але ми говоримо тут про зарплату брутто і без чергувань. Якщо ми хочемо вирахувати, скільки ми отримаємо фактично на руки, тобто нетто, існують спеціальні сайти-калькулятори, в яких можна вписати зарплату, яка буде в умові о праці, і отримати вираховану зарплату, яку ви будете отримувати на руки. І ще величезним плюсом резидентури, незважаючи на те, що зарплата не може бути не фантастичною, здаватися, але це умова о праці на п'ять років, яка дає можливість демонструвати всюди свою więź з польською, тобто легальність перебування в Польщі.